Ви повинні їх приготувати. Легкі, повітряні, ароматні, різдвяні пампухи з начинкою, перед якими важко зупинитися. Для тіста беру дріжджі, в мене сьогодні сухі. Відправляю до них одну столову ложку цукру із загальної кількості та дві столові ложки борошна, також із загальної кількості. Все ретельно перемішую та додаю молоко обов'язково кімнатної температури, приблизно вісімдесят-сто мілілітрів, для того, щоб зробити опару. Все ретельно перемішую і залишаю при кімнатній температурі активуватися дріжджам. Всі інгредієнти та їхні пропорції ви бачили на початку відео, також я додам в описі під відео для вашої зручності. А начинку можете використати будь-яку за вашим смаком. Сьогодні покажу дві начинки, які я буду використовувати. Три жовтка, додаю до них цукор, що залишився, та розтоплене вершкове масло. Перемішую вінчиком і відправляю на водяну баню. Постійно помішуючи, доводжу масу до дуже-дуже гарячого стану. Маса не загустіє, вона буде ніби випаровуватися. Як тільки вона стане дуже гарячою, відставляю і залишаю трішки охолонути. Як тільки маса трішки охолола, відправляю до борошна, додаю ванільний цукор, звичайно сіль, одну столову ложку рому, чи то горілки, чи коньяку, за вашим бажанням. Але обов'язково додайте цей інгредієнт та цедру з одного лимона. Уже активовані дріжджі відправляю до інших інгредієнтів і не забуваю додавати молоко, що залишилося. Замішую тісто спочатку в ємкості з допомогою ложки, а потім вже на поверхні. Поверхню я трішки присипаю борошном, але дуже багато не додавайте, лише для зручності замішування тіста. Перекладаю тісто в ємкість, змащену рослинною олією, як бачите, воно повітряне, дуже м'якеньке та ніжне. Накриваю харчовою плівкою, зверху ще рушничком і залишаю при кімнатній температурі на годинку-півтори. Залежить все від вашої кімнатної температури, тісто повинно збільшитися в два-три рази. А в цей час готую начинку. У мене такий пакетик пудингу сметанковий. Відправляю в чашечку, додаю дві столові ложки цукру та невелику кількість молока для того, щоб розчинився сам пудинг, щоб не було грудочок. Все добре ретельно перемішую.
А інше молоко відправляю підігріватися. Молока потрібно взяти в два рази менше, чим зазначено на упаковці. Якщо в мене було п'ятсот мілілітрів зазначено, тому я взяла двісті п'ятдесят. І уже в дуже гаряче молоко, постійно помішуючи, вливаю суміш і доводжу до ось такого стану. Маса, коли вихолоне, стане ще густішою. А інша начинка в мене буде макова, уже готова. Тісто вже дуже добре підійшло, відправляю на поверхню. Тут уже його не потрібно довго вимішувати, просто беру ось так краї, звертаю до серединки і округлюю тісто, щоб було зручно розкочувати. Поверхню присипаю борошном, щоб воно ніде нічого в мене тут не прилипало, щоб було зручно працювати. І розкочую в пласт в півтора-два сантиметра в товщину. Вирізаю звичайною склянкою. Тут вже <laughs> ваша фантазія, можете чи то менші, чи то більші пампухи робити. Але товщина повинна бути приблизно півтора-два сантиметра. Не робіть занадто тоненькі, щоб вон, щоб пампухи у вас були е, такі пухкі, пишні та повітряні. Так, відправляю пампухи заготовки на поверхню, присипану трішки борошном, щоб вони не поприлипали, та накриваю харчовою плівкою. І залишаю відпочивати на двадцять п'ять-тридцять хвилин. В цей час вже ставлю сковорідку, наливаю велику кількість рослинної олії. Як бачите, коли я викладаю пампухи, то вони в мене плавають. Ось так вони повинні смажитися. Смажу їх на маленькому вогні і перевертаю вже, дивіться, по кольору орієнтуйтеся, щоб вони у вас не горіли, тому смажте на маленькому вогні. Вони <laughs> ніби самі хочуть перевертатися. І потім викладаю вже на паперові рушнички і вже викладаю інші. Обсмажую, ну, приблизно по дві-три хвилинки кожну порцію. Не з однієї сторони, а пампухи приблизно дві-три хвилинки і все. І я їх виймаю. Так як вони невеликі, вони швидко готуються, не переживайте, сирого нічого не буде. Ось так можна відразу поклали їх і відразу вже перевертати, щоб вони, поверхня була гладкою, щоб вони у вас мали дуже гарний вигляд.
І все, і викладаю на рушнички. Навіщо вам <laughs> зайвий жир? Як бачите, дуже-дуже вони гарні виходять. У мене така велика гора, ну я ж казала, двадцять чотири пампухи. Ось макова начинка, пудинг уже той, що охолов. Я буду використовувати ось таку шпажку від суші і проколюю, звичайно, не наскрізь, а до кінця пампуха. І в мене насадка була, беру тонкішу насадку для пудингу, а товстішу, щоб макова начинка ж вона густіша і щоб вона гарно виходила, то беру товстішу. І ось так проколюю, вони дуже такі ніжні, дуже повітряні. Макова начинка густіша, тому трішки важче виходить, але все виходить, і ось такі вони, <laughs> ще присипала їх цукровою пудрою, це обов'язково, можна їх навіть зовсім обваляти в цукровій пудрі. І вони дуже запашні, повітряні, багато начинки, я вам рекомендую, це щось неймовірне, дуже пахне таким теплим затишком, по-справжньому, по-різдвяному. Начинки багато, тут можете вже чи менше, чи, чи більше додавати за вашими смаками. Тож рекомендую, дякую за перегляди і всім смачного!